Like, like, bee, bee, bee. Всім привіт, друзі! І у нас вже почався сезон. Але не сезон медозбору, на жаль, а сезон саме нападів та розкрадань, грабіж наших бджолосімей. Причини я розкривати вам не буду. Ми всі знаємо, які бувають причини саме нападів. Особливо, якщо поряд з вами є ще якісь пасіки, а особливо, якщо вони ще голодні, не годовані. Тож хочу сьогодні розкрити саме таку тему, що робити, коли у вас йде напад на вашу пасіку, які є методи, щоб його позбутися, а також, щоб він взагалі не виникав у вас на пасіках, та який метод використовуємо при нападі саме ми в нашій практиці і на нашій пасіці. Тож напад. Напад – це процес розкрадання кормів бджолами. Спочатку він з'являється як грабіж, коли крутяться навколо сім'ї до ста бджіл. А потім швидко переростає в напад, коли на певну сім'ю налітають вже сотні, а то й тисячі бджіл. Як наслідок виникає бійня, і сім'ю розбивають вщент. Знаю навіть ситуації, коли розбивають не сім'ю, а цілу пасіку. Тож, перше, що ми робимо, щоб цей неприємний нюанс не виникав у нас на пасіці, це прикриваємо всі льотки заздалегідь. Не тоді, коли вже почалось розкрадання, а тоді, коли природній взяток припиняється, нижні льотки ми залишаємо відкритими на дві бджілки, одну-дві бджілки. Ось. Верхній льоток ми прикриваємо на п'ятдесят відсотків. Ось, якщо він у нас був повністю відкритий, ми його на п'ятдесят відсотків прикриваємо. Це дає бджолам змогу простіше захищатися, і ми не розповсюджуємо через повністю відкриті льотки запахи, які провокують бджіл до нападу. Також у вуликах не повинно бути ні щілин, ні зайвих отворів, десь може якась дірочка, все треба прибирати. Все потрібно це робити вчасно і завжди бути на крок вперед.
Другий нюанс – це те, що напад зазвичай стається на слабкі сім'ї або на відводки. Особисто ми слабкі сім'ї об'єднуємо, так менше шансів спровокувати напад на ці слабкі сім'ї і більше шансів, що ці об'єднані вже сім'ї перезимують дуже добре, як наслідок добре почнуть розвиватись уже навесні і зможуть нам принести товарного пилку або навіть ранніх медів, як ріпак та акація. А зі слабкими сім'ями можна награтись, у них то корми розкрадають, вони і зимують не на сто відсотків, і навесні просідають, і дуже довго розганяються аж до головного взятку. За ранній медозбір з такими сім'ями мова взагалі не йде. Тож, що робити, коли вже на сім'ї, на пасіці вже в нас почався напад? Що ми робимо? Нижні льотки ми закриваємо взагалі всі повністю у всіх бджолосім'ях. Позакривали у всіх, на всіх сім'ях ми закрили нижні льотки обов'язково. Верхній льоточок. Верхній льоточок треба лишити відкритим максимум на дві бджілки. Ми закриваємо, щоб максимум дві бджілки могли пролізти. Ось таким чином це відбувається. Бо е, чому саме верхній льоток ми залишаємо? Бо на верхніх льоточках бджолам найлегше захищати свої сім'ї. Це є аксіома. На нашій практиці, коли траплявся напад на сім'ю, ми пробували і солярку. Обмазували в тому вулику, на який відбувається напад, все, що можна було, саме соляркою, передню стінку в основному, щоб збити запах. Частково це допомагає, але вулик потім дуже смердить, і він дуже довго має такий неприємний запах. Та й напад на всі сто відсотків він не зникає. Якщо він був по-справжньому сильний, від пасивного розкрадання, так, цей метод дієвий. А ось від е, такого сильного великого нападу цей метод нам особисто нам не сподобався. Другий метод – це те ж саме. Те ж саме ми закриваємо нижні льоточки повністю. Верхній льоточок ми залишаємо також на дві бджілки. Ось таким чином. Але замість дизелю ми обмазуємо все керосином. Від пасивного розкрадання також згодиться, а ось при активному сильному нападі цей метод, як для нас, то він слабодієвий.
Третій метод. Він дієвий, але дуже трудозатратний. В сім'ї, на яку йде напад, ми закриваємо льотки, закриваємо їх повністю. Уявили, що у нас тут йде шалений напад. Закрили нижній, закрили верхній льоток, повністю позакривали. Вулик ми обмазуємо чи оцтом, чи керосином або дизелем. І відставляємо в сторону. Відставляємо в сторону подалі. Сусідні вулики з цим також ми позакривали льоточки і обмазуємо ну, рідиною, яка вже в нас є. Льоточки не повністю закрили, от нижній, нижній повністю, верхній на одну-дві бджілки. Ось таким чином. Так, і замість вулика, замість вулика, на який у нас був напад, ставимо дві рамки сушнини. Повністю сушнини, без меду. Заливаємо їх водою. Вони у нас встановлюються повністю залиті водою, приблизно таким чином. Бджоли починають вже по інерції нападати на ці рамки, розкрадають не мед, розкрадають вже вони воду з цих рамочок, тягнуть до себе в сім'ї, а вода цим сім'ям не потрібна. І повторний інтерес нападати вже на воду у бджіл зникає. Ввечері вулик, який ми відставили, можна повертати вже на місце. Відкрити верхній льоток на одну-дві бджілки. Ось. І все. І ми позбулись нападу ще таким трудозатратним методом. Також на початку нашого бджільництва ми користувались таким швидким методом, як димарем, ну, за допомогою димаря при нападі на бджолородину. Таким самим чином ми закриваємо нижній льоточок. Бджілка, дай показати. Ось так, закриваємо нижній льоточок, верхній ми ставимо на дві бджілки, оприскуємо передню стінку вулика оцтом, щоб позбутись зайвих запахів медових. Та перед льотком ставимо вже розпалений димар. Ось таким чином, або в відкритому вигляді ставимо. Ось, перед льоточком встановлюємо розпалений димар.
Можна користуватись і таким методом, але це треба дуже сильно пильнувати та довго сидіти, гратися. Але все-таки дим дуже добре, дуже так непогано він збиває напад. Бджілку він, яка нападає, збиває і напад припиняється. Але не дуже швидко. І наш метод, який ми для себе обрали, який, як показала наша практика, цей метод найефективніший і найменш трудозатратний. Якщо стається напад на бджолородину, беремо, закриваємо повністю нижні льоточки, повністю закрили. В верхній льоток ми вставляємо ось ось таку трубочку, ну, яка є в кого. Зараз я це зроблю. Ось таким чином встановлюється трубка в льоток. Також беремо поролон або ваточку і зайві отвори. В моєму випадку це не потрібно, бо вона дуже добре так війшла, ця трубочка. Затикаємо зайві отвори навколо цієї трубки. Затикаємо всі щілини, дірочки, де у нас можливий напад. Ось, і така конструкція в нас спрацьовує дуже добре. В такому варіанті бджоли-крадійки намагатимуться, ось як ви бачите, вони намагатимуться залізти саме в льоток. Він у нас буде закритий. Так, ще ми оприскуємо оцетом наш вулик, обробляємо. Запах оцту буде відштовхувати бджолу. Ось таким чином. Бджоли-крадійки, які вже у вулику, які вже зайшли в вулик, вони зможуть вилетіти через цю трубку. Назад вже влетіти не зможуть, бо тут, бачите, у нас все закрите. Вони прильотані саме до льоточка, а через трубку вони не зможуть вже залетіти. Бачите, вони вилітають. Вилітають через цю трубку, <clears throat> а залетіти не можуть. І при такому розкладі також рідні бджоли, які вилетіли з цього вулика, повертатимуться, і також вони будуть кружляти на, ну, на льоточку.
На нижньому, на верхньому. На вечір ми вже відкриємо наші льоточки. На вечір крадійки вони порозлітаються, а рідні бджоли вже зайдуть в вулик. Ось як ви бачите, назбиралися вже бджілки-крадійки. Що характерно, бджілки саме крадійки, це стара бджола, вона темна. Зараз я покажу вам, який вона має вигляд. Ось вони намагаються, бджілки-крадійки намагаються в льоточок попасти, але там вже все закрито і не можуть цього зробити. Ще один метод, якщо вже у вас пішов напад на всю пасіку, чим можна ще користуватись, це нашатирний спирт. Якщо у вас йде напад вже на всю пасіку, треба розвести сто мілілітрів нашатирного спирту на літр води, оприскувати треба передню стінку, оприскувати треба дахи всіх вуликів на пасіці, але дуже обережно з цим ділом, бо саме нашатирний спирт має дуже їдкий такий запах, не з приємних, тому з ним треба бути обережним. Таким методом інколи при необхідності ми також користуємось. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. І нехай на ваші пасіки ніхто та ніколи не нападає.